Людина з двома обличчями. Міф чи правда? Воскресіння старого та лякаючого образа чоловіка з двома обличчями відбулося в масовій культурі в 2014 році. Тоді серіал під назвою «Американська історія жахів» використала його в одній із своїх серій. Там цей персонаж з'являється у вигляді духа під іменем Едвард Мордейк. Він там собі ходить та забирає нечемних людей в пекло. Начебто так, чесно кажучи, серіал я сам не дивився, але по опису це схоже на класичну таку страшилку. Але якщо ми розберемося, то ця страшилка ще більш класична, і коріння її ще в 19 столітті, а точніше в 1896 році, коли Джордж М. Гулд енд Волтер Л. Пайл в своїй книзі «Аномалії та курйози в медицині» описали історію знатного, але нещасливого спадкового пера Англії Едварда Мордейка. І нещастя його було по доволі специфічній причині. На потилиці цього хлопця оселилося ще одне обличчя, яке до того ж поводило себе самим недоброзичливим до нього чином. Обличчя це, яке по одним із версій було то жіночим і прекрасним, наче квітуча роза, а то демонічним, жахливим і чоловічим, кляті сексисти. Але яким би не було те обличчя, всі версії сходяться, що воно усіма силами докучало Едварду, насміхалося з нього, пускало слину та навіть корчило рожі. І хоч ніколи ніхто не чув від того обличчя жодного слова, по буцімто словам самого Едварда, кожну ніч воно говорило йому такі жахливі слова, що їх серед добрих людей гріх і говорити, та буцімто зваблювало його до дуже лихих дій. Начебто друге обличчя настільки дістало бідного чоловіка, що він обіцяв будь-які гроші тому хірургу, що видалить його. Але ніхто не брався до діла, бо боялись потенційно летальних наслідків. Історія молодого чоловіка закінчилась трагічно, в дусі старого доброго романтизму. Скуштувавши отрути, бідний Едвард почив навіки, залишивши лиш останнє бажання, аби після смерті його друге обличчя відділили від нього, і тільки після цього він спокійно почине в домовині. Друзі, а я вітаю вас в новій рубриці медичного театру. Це такий собі підкаст, тому що в мене збирається дуже багато матеріалу, який мені хочеться вам передати, а на відео, чесно кажучи, не залишається з роботою ніякого часу.
Тож, будь ласка, підтримайте цей формат, якщо він вам подобається, поставте лайк, напишіть якийсь коментар та напишіть, чи вірите ви взагалі в таку історію. А ми продовжуємо. Ось такий був опис дивовижної історії двоголового Едварда в вищезгаданій книзі Гулда і Пайла. Трагічний, романтичний і справді в дусі свого часу. Але чи існував справді Едвард? Та чи справді він мав два обличчя? Давайте звернемось до джерел. Вище згадана книга «Аномалії та курйози в медицині» була не першою книгою, де описали випадок Едварда. За рік до цього, в 1895 році, про подібний випадок в газеті «Бостон Пост» описував письменник-фантаст Хілдред, який в свою чергу підчерпнув цю інформацію, за його словами, зі звіту Королівського научного товариства. На жаль, провівши факт-чекінг, ми не знайдемо жодного такого товариства з такою назвою, ані тим паче якогось там звіту. Проте оригінальну статтю в Бостон Пост знайти доволі просто. І крім нових деталей історії, як то що Едвард був дуже талановитим музикантом та нібито освіченим джентльменом, а також що його інша жіноча голова була прекрасна як мрія та небезпечна як диявол, ніяких доказів ми більше не отримаємо. Проте у вічі кидається, що це зовсім ніяка не стаття, а тільки невеличка замітка всього на декілька десятків рядків, і знаходиться вона по сусідству з іншими подібними ж замітками, які розповідають нам про напівлюдину напівкраба, про жінку-рибу та про норфольського чоловіка-паука. Спадкоємцям Хілдрета варто було б стрясти з Марвела насправді за Чоловіка-паука авторські права. Чому б ні? Адже це здається більш реалістичним, чим те, що його історія про Едварда Мордейка була правдою. Адже так? Чи може не все так однозначно? Дідько, це фраза про не все так однозначно, я розумію, що вона стала вже мемом, але в цій історії, схоже, справді не все так однозначно. Можливо, перед димом все-таки був якийсь вогонь. Себто Хілдред, можливо, не повністю все-таки вигадав Едварда Мордейка. А основою для його фантазії послужив один із випадків справжнього медичного феномену, тобто народження дитини з тяжкою вродженою патологією під назвою паразитарний краніопаг.
По суті своїй, це сіамський близнюк, який не відділився в процесі ембріонального росту та не виростив свого тулуба і почав паразитувати на життєздатному близнюку. Таких випадків в історії медицини всього зафіксовано 10, три з них навіть жили певний час. Найвідоміший випадок хлопчика з Бенгалії, який жив з таким головним паразитом в 18 столітті та помер тільки на 4-му році життя, і то від укуси нібито кобри. Його череп нібито навіть зберігається в англійському королевському коледжі. Інші ж два випадки зареєстровані вже в нашому столітті. І там навіть були проведені багатогодинні операції, аби розділити близнюків. Але, на жаль, одна дитина померла під час 11-годинної операції, а інша змогла прожити лише 2 дня після 13-годинної успішної операції та померла тільки від інфекційних ускладнень. Іншим же можливим джерелом для фантаста могла стати патологія розвитку під назвою дипрозоп. Суть його полягає в дублюванні частини обличчя або всього обличчя під час внутрішньоутробного розвитку через недостачу білка, який називається SHH. До теми, назва цього білка походить від назви гри Sonic the Hedgehog. Тобто в українському дубляжі буквально цей білок називається надзвуковий їжачок. Чому? Не знаю. Варіанти в коментарі. Але як би там не було, недостаток саме цього білка SHH справді може викликати дублювання органів ділянок голови. Більшість народжених з цією вадою відразу помирають. Але були випадки, коли новонароджені жили деякий час. Так, наприклад, Лалі Сінг, яка народилася в 2008 році в околицях міста Делі та мала по дві пари очей, два носа та два рота. Вона стала унікальним випадком, коли новонароджений з цією патологією прожив 3 місяці з повним дублюванням обличчя. Хто знає, можливо, вона прожила б більше, якби батьки не вважали її реінкарнацією богині Дугі та не відмовлялися від проведення МРТ. Що ж, а підводячи підсумки, я би сказав, що міф все ж більш зруйновано, ніж підтверджено. Так, можливо, звичайно, випадок народження людини з двома обличчями справді був. Але давайте будемо чесними, якщо навіть сучасним лікарям з сучасною медициною не вдалося протягнути життя подібних новонароджених довше, ніж 2 дні, То, ну, навряд чи це було можливо в 19 столітті. Та ще й так, щоб цей Едвард міг стати освіченим джентльменом та добрим музикантом. А як же випадок з двоголовим бенгальським хлопчиком, який прожив аж 4 роки? Про таке справді повідомляють. Але не знаю. Я відчуваю, що щось тут також не так. Пішов копатися в джерелах для нового підкасту. Що ж, друзі, обов'язково напишіть мені в коментарі, чи сподобався вам такий формат. Поставте будь-яку реакцію, мені важливо знати, чи потрібно продовжувати це робити, адже мені в цілому подобається вам розповідати щось цікаве та не витрачати так багато часу на створення відео. Відео також, звичайно, будуть, але, що ж, поки що з вами прощаюсь, жду ваших відгуків. До наступної зустрічі та до наступного відео чи підкасту. Подивимось.